Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А у нас сьогодні розпакування. Отака посилка. Тут якісь книги. Я не знаю, що тут за книги, і зараз прямо з вами дізнаюся, що в цій посилці. Тут, звичайно, його так запакували. Так, будемо доставати по одній. Перша Сага. Отакий комікс від Рідної мови. Сага дуже цікавий комікс, я його дуже давно читав. І буде цікаво прочитати нову частину про нього. Далі. Ще одна сага. Далі це Дюна. Не читав ще. Може, більше всього, що у нас є якісь частини, але це не точно. Що це? Ще одна Дюна. Дюна. І ще одна третя Дюна. Видавництво "Рідна мова". І остання книга. Це у нас "Наука в коміксах. Всесвітня історія". Четвертий том. Я прочитав перший, другий том, третій в нас теж є, але я його якось не прочитав. І оце четвертий том. Від Колумба до Конституції США. А давайте тепер потихеньку будемо розпаковувати ці книги і подивимося, що це за книги. Почнемо, напевно, з всесвітньої історії. Отака книга.
А пахне як. Взагалі, ця серія мені дуже сподобалися, ці книги, тому що це і історія, тобто тут дуже багато цікавого і корисного. І це ще й комікси. Тобто, якщо ви хочете почитати щось про історію, щось корисне, і при цьому ви любите комікси або хочете спробувати комікси, то вам ця книга обов'язково підійде разом з першим, другим і третім томом. Тут дуже цікаво пишеться, і ці книги вам обов'язково сподобаються. Взагалі, як і інші книги, теж цієї частини Ларрі Ґоніка, там є такі книги і про фізику, і про біологію, і про все, і дуже багато різних книг отаких. А от саме оця серія, 4 тома, «Історія світу». Так, далі отакі три книги Дюна, перша, друга, третя. Чув про ці книги десь. Отакі три книги. Перша книга «Дюна. Дім Атрідів». А пахне як. Це вже кольоровий комікс. Ілюстрації якісь прикольні, незвичайні такі. Це щось цікаве. Я ці книги обов'язково прочитаю і зніму на них відео, чи раджу я вам їх, чи ні, і взагалі про що ці книги. Друга «Дюна. Дім Атрідів». Це всі Дім Атрідів. Друга книга. Видавництво «Рідна мова». Теж дуже приємно пахне. Теж комікс з такими прикольними ілюстраціями. Взагалі я обожнюю комікси, тому що дуже багато ілюстрацій. Це дуже гарно, прикольно, підійде на подарунок, і це просто, просто дуже цікаво читати. Ну і третя книга «Дюна. Дім Атрідів».
І послухайте, з яким звуком відкривається. Оцей звук просто такий класний. І запах. От тільки із-за цього звука і запаху можна купувати книги. Це ж, напевно, дуже цікавий комікс, мальопис від "Рідної мови". Ну і дві книги "Сага", п'ята книга і шоста книга. Також я прочитав перші чотири. Це, звичайно, не дитячі комікси, як я вам скажу. Звичайно, і я не зовсім дитина, але якщо ви дитині не хочете давати щось такого дорослого більш давати читати, то краще ці книги і не давати. Але все одно вони дуже цікаві, прикольні. Я їх прочитав перші чотири книги. І зараз розпакуємо п'яту і шосту книгу. Теж від "Рідної мови". Запах дуже крутий. Ілюстрації тут теж прикольні такі. І тексту не так багато. І шоста книга. І отака от шоста від "Рідної мови". Теж запах дуже крутий. Такі круті ілюстрації. Звичайно, кажу ще раз, якщо, наприклад, дитині якійсь ви не хочете давати чогось такого дорослого, то не раджу. Але мені такі книги нормально читаються, тобто я їх нормально можу читати, і я все нормально розумію. Тобто мені ці книги, ці комікси сподобалися. Отже, у нас отака розпаковка. Обов'язково прочитаю всі ці книги і зніму на них відео. Ну а ви не забувайте читати, читати українською і читати різними мовами, щоб себе розвивати. А також не забувайте, не читайте російською, тому що нащо вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!